Шахрайство в Україні – явище не нове. Аферисти вдаються до усіх можливих способів, щоб видурити у довірливих громадян останню копійку. З початком повномасштабної війни для шахраїв відкрилося нове вікно можливостей, через яке непогано можна поживитися. Днями співробітники карного розшуку та кіберполіції провели брифінг, де розібрали найпопулярніші шахрайські схеми.
Шахрайство – це правопорушення, пов'язане із заволодінням чужим майном або набуття права на майно шляхом обману або зловживання довірою. На Донеччині з початку року зареєстровано 387 кримінальних правопорушень, пов'язаних з шахрайствами. Попри бойові дії, було розкрите кожне п'яте шахрайство.
Дві третини шахрайств здійснюються через мережу інтернет. Одною з найпоширеніших шахрайських схем є дзвінок від працівника банку.
До речі, в березні було затримано мешканця Покровського району, 29-річного, раніше засудженого, який діяв саме за цією схемою. Він телефонував громадянам. Спочатку ніяких питань від нього не було, які б могли виразити до нього недовіру. Він свою майбутню жертву називав за ім'ям, потім казав, що необхідно з'явитись за місцем мешкання до ближайшого відділення банку для уточнення даних. При цьому надсилав смс з кодом. Якщо майбутня жертва вагалася, називати цей код чи не називати, він наказував психологічний тиск на нього, вказував, що потрібно буде з'явитись в місто Київ, головний офіс, де тільки там розблокують картку. Насправді в СМС був код для збросу пароля в Приват24.
Доволі розповсюдженими є й фішингові шахрайства.
Під виглядом розміщення товару неіснуючого вони пропонують особам, потенційним покупцям, по акцизній пропозиції в 50% від самого вартості товару придбати даний товар, після чого особа перераховує свої кошти зловмиснику і шахрай зникає.
Нещодавно працівниками кіберполіції було викрито зловмисників, що продавали неіснуючий товар, а саме військову амуніцію у соціальній мережі «Інстаграм».
Потерпілі зверталися в коментарі під різними оголошеннями про ціну. І шахраї моніторили повністю, коли була викладена даний коментар, і Як перші реагували на звернення громадян і писали про акційну пропозицію. Хочу зазначити, що ні в якому разі не реагувати на листування з невідомими особами, які можуть представлятися з інших сторінок в соціальних мережах.
Детальніше про найпопулярніші схеми шахрайства та як не потрапити на гачок до злочинців, дивіться згодом у програмі «Про важливе».